Друзі, сьогодні пропоную перевірити рецепт незвичайної зебри без випікання. Ніколи її раніше не робила, але дуже цікаво спробувати. Має вийти і гарно, і смачно. Ходімо готувати! Для початку желатин заливаємо холодним молоком, перемішуємо, відставляємо в сторону, щоб він набухав. До кисломолочного сиру у мене жирністю дев'ять відсотків додаємо сметану п'ятнадцять відсотків жирності та згущене молоко. Блендером перебиваємо всі інгредієнти до однорідності, щоб не було грудочок сиру. Ось така гладенька та однорідна маса виходить. Жирність сметани та сиру тут не грає великої ролі, тому можете брати будь-яку. Також замість згущеного молока можна взяти звичайний або коричневий цукор. Візуально ділимо суміш на три рівні частини, або ж можна скористатися вагами, виходить приблизно по триста двадцять — триста тридцять грам в кожній частині. В першу миску додаємо просіяний какао-порошок та перемішуємо. Від какао маса стала густою. Щоб зробити її знову тієї ж консистенції, як була, додаємо п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. В другу миску додаємо розчинну каву та розмішуємо, поки не розчиняться всі крупинки кави. На це знадобиться дві-три хвилини. Також замість кави можна взяти варену згущенку і за її допомогою зробити карамельний колір. В третю миску додаємо пакетик ванільного цукру, перемішуємо. Желатин ввібрав в себе все молоко, тепер топимо його на водяній бані або імпульсами по десять секунд у мікрохвильовці. Слідкуйте, щоб суміш розтанула, але не закипіла. Я розділила рідкий желатин на три рівні частини і тепер буду додавати до сирної маси окремо в кожну миску. Звичайно, можна додати одразу в одну ємність до того моменту, як ми поділимо суміш. Але вона починає швидко застигати, і поки ви будете вмішувати какао, каву і ваніль, маса стане густою. І погано буде розтікатися, доведеться або трішки молока додавати, або блендером знову перебивати її. Тепер беремо глибоку миску та зсередини викладаємо її харчовою плівкою. Починаємо викладати масу по дві-три столові ложки кожної по черзі. Так робимо, поки не закінчиться все тісто. Намагайтесь викладати масу по центру, щоб малюнок вийшов більш-менш рівномірний. Кількість всіх необхідних інгредієнтів для приготування ви знайдете в кінці цього відео та в описі під ним.
Відправляємо в холодильник до повного застигання на п'ять-шість годин, а ще краще залишити на ніч. Тоді наша зебра добре схватиться і буде чудово тримати форму. Дістаємо з холодильника, перевертаємо миску та знімаємо харчову плівку. По бажанню можна прикрасити вареною згущенкою, розтопленим шоколадом або ж взагалі нічим не прикрашати, тому що цей десерт і так має цікавий вигляд. Виходить дуже гарний мармуровий десерт, легкий, ніжний, з яскравим смаком, в якому поєднуються шоколадний присмак, ванільний аромат та кавові нотки. Цією смакотою ви зможете здивувати рідних та близьких. Дивовижно ніжний, помірно солодкий і фантастично гарний смаколик. Рекомендую приготувати, це дійсно смачно і корисно. Ну що можна сказати, така незвичайна зебра вийшла неймовірно смачна. Думаю, що дітки, які зазвичай не дуже їдять сир, таким десертом будуть ласувати залюбки, що вже казати про дорослих. Друзі, спробуйте приготувати та поділіться своїми враженнями, або, можливо, вам уже знайомий такий рецепт, також буде цікаво почути, як вам на смак така зебра. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!